Це не просто історія, це свідчення незламності духу Бориса Фіалка, єврея з Дружківки, в страшні роки німецької окупації. Його шлях – це біль і втрата, але водночас віра, мужність і прагнення до життя. Серед мороку війни він зберіг найцінніше – людську гідність і пам'ять, яка сьогодні звучить для нас як заклик ніколи не забути. Восени тисяча дев'ятсот сорок першого року Борис Фіалко потрапив у полон, але, зрозумівши смертельну небезпеку через свою національність, зміг утекти з табору. Він повернувся до сім'ї в Дружківку, але там вже також були німці. Заарештованих євреїв з усього міста зганяли до будівлі фабрично-заводського училища. Стіни училища приймали не учнів, а приречених, зібраних лише за те, ким вони народилися. А в Бориса Фіалка тієї ночі народився план утечі, єдиний шанс врятувати своє життя. І він побіг у невідомість, аби тільки вирватися на життя. Він знайшов прихисток у небайдужих людей і навіть зумів передати рідним звістку, що живий. Але розуміння, що його порятунок загрожує іншим, змусило Бориса Фіалка піти. Так почалася виснажлива мандрівка довжиною в шістсот сорок п'ять днів і ночей. За цей час двісті п'ятнадцять сімей ризикували життям, рятуючи його. Він перехворів на тиф та кілька разів врятовувався від розстрілів. Історія Бориса Фіалки – свідчення страшних злочинів німецьких окупантів проти євреїв, масових арештів, депортацій і розстрілів невинних. Водночас його шлях демонструє незламність людського духу, силу мужності та солідарність, адже навіть у мороці війни знаходилися небайдужі, готові ризикувати життям, щоб врятувати інших. Ця історія нагадує нам, що мужність і людяність важливі завжди, особливо сьогодні, коли українці відстоюють право на життя і гідність перед обличчям країни-агресора.